Хочу вас запитати, в нас є одна ідея, і е, думаю, ви нам допоможете прийняти рішення. Дивіться, у кожного, ну, у багатьох, у кого є П К, є ось такі упси. А, і в них е, всередині розташовані е, свинцово-кислотні акумулятори. І їх термін життя близько трьохсот циклів. Літій-іонні сюди не можна ставити, тому що там діапазон напруг трошечки інший. Але сюди можна встановлювати літій-залізо-фосфатні акумулятори. Ми можемо навіть зробити так, щоб е, сама батарея була ззовні, для того, щоб е, значить, нас не огра- не ограничував ось цей об'єм корпусу. Тобто буде більше батарея, сюди ми можемо вивести, наприклад, е, роз'єм X T шістдесят і можна буде підключати цю батарею ззовні. Друзі, як вам здається, чи класна це ідея, чи потрібно це людям? Наприклад, якщо у тебе є ось такий упс, а, і він вже, як то кажуть, нічого не тримає, ти би купив новий або звернувся би до нас, щоб ми тобі перепакували його на літій-залізо-фосфатні, які мають ресурс е, біля трьох-трьох з половиною тисяч, коли в свинцових це триста циклів, тобто в десять разів більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях.